Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію, Емірати, і Єгипет з верблюдами, а про неї все думали з верхньоми. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею, запашними садами квітучими, гір карпатських трембітами сурмами. З'ясувалось насправді ми в захваті, від ланів з золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище ми благатимемо. Слізно Господа. Ми й не знали, що так їй любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою й кров пролється мурхливими ріками. Калинову красу потоптали їй, вишиванку з поганими чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька сплюндрована. Але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва, прогулянка, та моя Україна нескорена, кров зітерла з лиця, в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки до святого Отця, помолилася, взяла Біблію зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася. Ми прозріли, ми дуже цінуємо кожним місто, а також людиною. Зізнаємось, ми так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою, нашу неньку тобою даровану. В кожне місце прийди з відбудовою. Прийди з миром твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо і благодаті для рідної просимо, ти для неї стань захистом і якорем за країну молитви приносимо. Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою. Хай Твоє святе ім'я прославиться по землі усій між народами.